Оприлюднена концепція першого у світі заводу зі створення штучної матки. Наша потреба в новій формі народження. В даний час, за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, п'ятнадцять відсотків пар репродуктивного віку в усьому світі страждають від безпліддя. Дійсно, за останні сімдесят років рівень народжуваності в усьому світі знизився на приголомшливі п'ятдесят відсотків. Причини цього падіння включають, серед іншого, підвищення рівня освіти жінок, збільшення зайнятості, високі витрати на виховання дітей і падіння глобальної кількості сперматозоїдів. У зоні ризику вже знаходяться двадцять три країни, серед яких Японія, Іспанія, Португалія, Таїланд і Південна Корея в авангарді кризи. У Сполучених Штатів Америки статистика безпліддя також є тверезою. Один з вісьмох американських пар має проблеми з фертильністю. Від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків усіх пар не можуть завагітніти після року незахищеного статевого життя. десять відсотків усіх пар не можуть завагітніти після двох років незахищеного сексу. тридцять три відсотки американців зверталися до лікування безпліддя або знають когось, хто робив це. І саме про рішення цих проблем думав Аль-Гайлі, коли придумав дизайн для EctoLife. Аль-Гайлі розповів він видавництву Science and Stuff, що його надихнуло створити концепцію EctoLife, щоб продовжити дискусію навколо технології, яку не можна ігнорувати. Концепція штучної матки EctoLife обіцяє допомогти дітям розвиватися доношеними, без будь-яких біологічних перешкод. За словами Аль-Гайлі, концепція штучної матки EctoLife змінить життя багатьох, хто намагається завагітніти. Це ідеальне рішення для жінок, яким хірургічно видалили матку через рак або інші ускладнення. Це також може допомогти вирішити проблеми, пов'язані з низькою кількістю сперматозоїдів, з ентузіазмом сказав Аль-Гайлі, додавши, що концепція EctoLife або подібні технології, зрештою можуть зробити викидень у минуле. Заклад EctoLife використовує штучний інтелект для спостереження за розвитком немовлят. Здається ймовірним, що до випробувань штучних маток на людях залишилося лише кілька років, написала вчений із соціальної етики та політики Елізабет Хлоя Романіс у журналі медичної етики бі ем джей. Тим часом доктор Карло Буллетті, доцент кафедри акушерства, гінекології та репродуктивної науки Єльського університету, вважає, що повністю функціонуюча штучна матка може бути реалізована протягом наступних десяти років. Відео EctoLife показує, що перший крок, який повинні зробити майбутні батьки, це об'єднання яйцеклітин і сперматозоїдів за допомогою запліднення інвітро. Це дозволить їм відбирати лише життєздатні та генетично кращі ембріони. Аль-Гайлі уточнює, що генетично кращими ембріонами є перш за все ті, які не мають генетичних проблем, які можуть призвести до викидня. Однак він зазначає, що цей процес також можна використовувати для скринінгу вроджених вад, як це вже є загальноприйнятою практикою в більшості методів Е К З.
Але це ще не все. EctoLife також може дозволити батькам відчути те, що бачить і чує їхня дитина, за допомогою камер триста шістдесят градусів, які знаходяться всередині штучної утроби матері та поєднані з гарнітурою віртуальної реальності. Ці камери також пропонуватимуть батькам постійний відеопотік розвитку їхньої дитини, дозволяючи батькам стежити за прогресом дитини на своїх смартфонах. Тим часом динаміки можна використовувати для відтворення широкого спектру слів і музики для дитини, імітуючи звуки, які діти чують, перебуваючи в утробі матері. Батьки можуть навіть вибрати список відтворення або відтворити власні голоси, щоб їхня дитина звикла до них, сказав Аль-Гайлі. Капсули росту EctoLife підключені до програми, яка допомагає батькам контролювати свою дитину з будь-якої точки світу. Як тільки дитина досягне повної зрілості. Відповідно до відео, процес пологів можна здійснити одним натисканням кнопки, що спричинить витікання штучної амніотичної рідини з плодового плода. Вплив на людство може бути глибоким. Аль-Гайлі сказав Science and Stuff, що, на його думку, ми залишилися лише кілька років від створення повнофункціонального контейнера для росту EctoLife. Що стосується інших функцій, таких як тактильний костюм, V R Live View, підключення програми до модуля та система моніторингу на основі штучного інтелекту, це стандартні технології, які вже існують і використовуються щодня. Отже, так, можливо, у багатьох відношеннях ми майже досягли результату. Як зазначає Аль-Гайлі, йдеться лише про об'єднання всієї дослідницької роботи в один винахід, що й робить моя нова концепція. Якщо заяви Аль-Гайлі правильні, готуйтеся, люди. Подобається вам це чи ні, цей дивовижний новий світ незабаром настане на нас. Підготовлено на основі інформації Science and Stuff. Підписуйтесь на канал Academ Media та дивіться наукові новини першими.